Даю кров для того, щоб допомогти іншим людям, які цього потребують, і нашим захисникам, які цього потребують в першу чергу.
Сьогодні став вперше донором. Сказати, що це найменше, що можна зробити станом на сьогодні. Така допомога здачі крові – це той мінімум, який має зробити кожен в нашій країні для того, щоб наближити максимально перемогу та допомагати Збройним силам України.